Дуже хороша людина, хай він спочиває. Дуже любив свою дочку Тетяну, і вона його любила. То не передать, яка втрата. Її любов до свого тата, і його немає, що він не обізветься більше до неї.
На Майдані Незалежності попрощалися із загиблим військовим Володимиром Легким. Чоловік народився в Калінінградській області у Росії. Згодом разом із батьками переїхав у Рівне, навчався у дев'ятій та дванадцятій місцевих школах. Опісля Володимир отримав диплом інженера-будівельника в Національному університеті водного господарства та природокористування, повідомляє прес-служба міськради на офіційному сайті.
В нього й був дід колись воював, так само був поранений у війну. Така династія всіх військових. Ну, вони не військові, вони люди звичайні, але вони любили свою державу.
Зі слів Галини, чоловік мав досвід строкової служби. Після армії одружився, а через рік у нього народилася донька. Працював на будівництві, був майстром, виконробом та інженером з охорони праці. До лав Зе Ес У приєднався у січні торік. Служив у Дніпропетровській, Донецькій та Харківській областях.
Ми перед тим, як він мав піти, спілкувалися з ним. Ми про своє говорили, що цього, ну, те, що він мав іти, він нічого не признався нам, бо, звісно, я як мама, я б йому казала, що Володя, подумай. Але ж кожна людина, у кожної людини свої думки і свої почуття до своєї землі, до своїх дітей і своя відповідальність.
І своя відповідальність.
Загинув сорокавосьмирічний молодший сержант Володимир Легкий дев'ятнадцятого лютого на Харківщині під час виконання бойового завдання. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.